Зробимо ще тест Golden ACE. Ось налаштування показую. Тут е, погрався з балансом ґрунта. Чуйка у нас там скільки там дев'ять виходить. От, проведи над. Е, а, чекай, ціль у нас є. Зараз секунду. Давай без цілі. Прилад фантомний, тому що електролінія працює. От, але ціль буде чітко видно. Проводь зараз. От. Так. Закладаємо тепер ціль. Давай. Чіткий сигнал, правда?
Трохи чуть.
Ну, на фоні фантомності, давай ще раз. Дай, ну я попробую. Аналоги дуже чутливі до... Забирай ціль. Все, і вже фантомність, бачите, немає цілі. Тепер вставляй туди само. Ні-ні, нижче, нижче. Во, є чітко ці. Аналоги дуже чутливі до електроліній. А ну нижче давай. Нема. Во. Ну, дивися, цей сигнал я би купав би, але давай вище трошки. Назад на те саме місце, там все рівно більш чіткіше. Во. Оцей би я купав. Все, чітко, давай. Значить, це в нас дві копійки Екатерини. Мідна монета. Ось тридцять, тридцять сантиметрів. Ну, це при умові, що прилад, значить, біля електролінії шаленіє. Записую. тридцять сантиметрів. На чистому цьому він візьме трошки краще. Так, записав тридцять. Тепер срібна є. Пробуємо. Проводь зараз фантомність. Тепер давай так. Тут ще телефон. О, є чіткий сигнал. Давай трошки нижче. Це вже на грані, це не, не відчувається. Давай цей. Во. Цей копаємо, правда? Так, тепер тут у нас ось двадцять три з половиною є. Так. двадцять три і п'ять є. Тепер, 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 тепер п'ять копійок ес ес ер. Є у нас, во. Так, п'ять коп. Закладаємо десь сюди. А ну пробуй, тут, здається, вже забагато.
Ні, спорний. Ну, може він і копаємий, але такий, скажімо, трохи. Во. Ну, це крайній копаємий, скажімо. Ти б копав би такий чи ні? Ну, пробуй. Купав чи ні?
Погано чути, давай переставлю.
Спорний, добре. Фантоми впливають, дають свої, як то кажуть, о! Ну це вже є. Назад трохи.
Ну да, то вроді є. Ну,
Це вже є, да. Тут у нас тридцять. Ось. Так, тепер сюди. тридцять сантиметрів. Ось у нас п'ять копійок ес ес ер. Так, тепер у нас одна копійка. Ось вона. Зараз секунду. Так, скільки там у нас було? Десь так попробуємо.
є.
Бачить. Нижче попробуємо, да? Ну є, ти б копав би.
Тут вже розмиває. Ну то вже.
Давай вертаємо. Попробуємо так, вниз. Є, да? Це одна копійка ес ес ер. Тут у нас грубо два, ой, не забагато. двадцять один з половиною є. двадцять один і п'ять. Так, є. І тепер динарій. О. Давай сюди. Тяне? Ну, можна, да?
Є, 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 але такі.
Це але такі крайні вже явно. Так, тут у нас двадцять п'ять. Во. Є. двадцять п'ять сантиметрів. І золоте кільце. Во. Так, закладаємо сюди. Ну, давай. Ні, не бачу.
Не чую.
Ну.
Є, да?
Ну,
Ну такий вже, але він видно, що є сигнал. тридцять. Є. тридцять сантиметрів. Так, і у нас остався золотий хрестик. Ось він. Ну, до речі. Ха. Ну, купав би чи ні?
ну трошки далі, погано чути.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Чути, але погано, бо.
Добре. Перевернемо. О. Купав би?
Ну, щось плюс-мінус, да, ну, але, блін. Фантоми дуже мішають.
Ну, фантоми, да. двадцять сантиметрів. Це. Ні, дев'ятнадцять. <coughs> Так. дев'ятнадцять це у нас хрестик знизу. Ось він знизу є. Це, до речі, найклівіше він себе показав, виходить, судячи з нашого тесту. Так, срібло. Ой, це золота цепочка, я кажу срібло. Давай. Ні, вище, вище, да, я теж бачу, щось не хватає.
Дай вище.
О. Ну купав би такий?
Ну, фіг його знає, ну воно тяжко було.
Ну, давай ще перевернемо.
Там.
<clears throat> Не чіткий, да. Ну, верніше п'ятдесят на п'ятдесят. Може б і можна було купнути. О. Ну, це вже чітко, все, вже видно. Так, тут у нас тринадцять. тринадцять. І в нас залишилась каска. Так. До речі, от по дрібному Golden ACE себе дуже кльово показав. Так, тепер солдатська каска. Виходить, що його фішка це супер дрібна ювелірка. Так, давай.
Так. Ну вище. Десь сімдесят, шістдесят п'ять. Я би шістдесят йому записав чітких, але тепер чекай, зараз заберу каску. Ми не подивилися. Проведи. Во. шістдесят вірнякових. Зараз секунду. Так, ну що, це в нас був марафон. Ось собі зафіксуйте. Марафон приладів. От. Потім будемо розглядати. Це був Golden ACE, катушка Nelfly. Всім дякую за увагу.